Дорогі, рідні наші вчителі та працівники дошкільних навчальних закладів. Як синові та онукові вчителів, як вдячному вашому учню, як батькові і як просто людині, дозвольте від щирого серця привітати вас з вашим професійним святом Днем працівника освіти. Колись це був День вчителя. Як представник законодавчої гілки влади, я змушений визнати, що на двадцять третьому році незалежності Україна досі не визнала на належному рівні значимість і важливість вашої нелегкої праці. Але я при цьому впевнений, що в першу чергу ваша щоденна, самовіддана, клопітка праця призведе до того, що посіяні зернятка добра, ввічливості, мудрості проростуть в нових поколіннях, які перетворять Україну на заможну, сучасну європейську країну, де будуть визнані робота і вчителя, і лікаря, інженера, простого трудівника. Ми обов'язково будемо заможними та щасливими. Я вітаю вас з професійним святом, бажаю усього того, що кожен може побажати тільки найріднішому, найближчому. Дякую вам, з повагою до вас.